Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We
Всім привіт! Зробив отакий от прилад, це десульфататор для автомобільних свинцево-кислотних акумуляторів. Ось, отакий от прилад. Коштував він мені сімдесят гривень, тоді як в магазинах я бачив аналогічні прилади, також десульфататори, вони коштують порядка півтори тисячі гривень. Ну, там можна й дешевше знайти, але по суті за сімдесят гривень ви не знайдете. Що собою представляє цей десульфататор і в чому його суть? Суть його полягає в тому, що він здійснює циклічний заряд-розряд акумулятора безкінечну кількість разів. За рахунок цього сульфати, які утворюються на пластинах акумулятора під час його експлуатації, вони розчиняються і акумулятор частково відновлюється, тобто ємність цього акумулятора частково збільшується. Ну, звісно, це не буде новий акумулятор, який з магазину, коли ви купите, але при цьому, при всьому ємність його збільшиться, якщо, якщо ви застосуєте отакий от десульфататор. Колись мені батько розповідав про те, що для того, щоб частково повернути акумулятор для жи-, до життя, треба його розрядити малим струмом, наприклад, підключити лампу до нього, його розрядити. А потім, після того, як він розрядиться, лампа буде не повністю, не в, не в нуль, а лампа буде трішечки жевріти. Ми відключаємо розрядку, підключаємо зарядний пристрій і знову його повністю заряджаємо. Таким чином можна повернути акумулятору частково ємність. Тут же у нас удосконалений метод. Цей метод полягає в тому, що заряд-розряд відбувається безкінечну кількість циклів. Тобто той самий метод, про який мені розказував батько, але удосконалений уже. Таке вміють сучасні зарядні пристрої, які також коштують недешево. Цю ж приставочку, це просто приставка для, до любого зарядного, там, трансформаторного, імпульсного, яке завгодно. Просто приставка, яку ви підключаєте до вашого зарядного пристрою, встановлюєте потрібний вам струм, і воно буде колихати заряд-розряд, скільки вам треба. Налаштовується повністю, все можна налаштувати, час заряду, час розряду, кількість циклів, все що завгодно, все, що ви захочете, тут можна налаштувати, ну, з метою зарядки. Отака от штука Е, побудована вона. Стоїть звичайна лампа розжарювання, це ще мого діда лампа. Стоїть звичайна лампа розжарювання, це, це ще мого діда лампа. Працював він водієм на ГАЗ п'ятдесят три, і там у нього було в заначці певна кількість ламп. От це одна із них. Е, споживається лампа там один і сім — один і вісім ампера при розрядці дванадцятивольтового акумулятора. Всередині ж коробочка стоїть реле часу, звичайне китайське реле часу за сімдесят гривень, із отаким от реле, звичайним електромагнітним реле на п'ять вольт. Я вважаю, що треба брати, якщо для десульфататора, саме таку плату, саме з реле. Це набагато краще, ніж із транзисторами в цьому випадку. Зверніть увагу, є плати схожі, але вони на транзисторах. Ось два транзистора. От оці плати не дуже підходять для десульфататора. Вони також непогані, їх також можна підключити для десульфататора, але вони гірше підходять, ніж ті, ті, що на реле. Чому плати на транзистора гірше підходять для десульфататора, ніж ті, що на реле? Пояснюю, тому що на реле ви можете розв'язати гальванічно акумулятор, мережу і оце ось реле. І ви вже там не перепутаєте полярність і так далі. В принципі, в цій платі є захисний діод, який захистить вас у випадку переплюсовки. Ось він тут стоїть біля колодки. Але е, все-таки е, в випадку із реле, як я зробив, просто живлю е, реле часу від е, п'ятивольтової зарядочки. Ось п'ятивольтова зарядочка. Ну, зарядка для телефону, звичайно, у всіх, я думаю, їх вистачає. І реле, яке стоїть на платці, воно просто перемикає із зарядки на лампочку, із зарядки на лампочку, і все. Воно ніяк не зав'язане на платку, тобто на платці, якщо там ми щось не так підключимо, нічого не згорить. Ну, мені здається, так надійніше, простіше і краще. Ще чому я зробив саме так, чому живлю від п'ятивольтової зарядочки. Можна було б не морочитися із цими дротами, ну на один дріт було б менше, зарядки не було б. Заживити прямо від акумулятора, це також можливо, цю плату нашу. Але в цьому випадку був би задіяний то лінійний стабілізатор напруги. І ця мікросхемка, знижуючи струм з дванадцяти-чотирнадцяти вольт, що ви сюди подаєте, вона постійно грілася. І отакий от закритий корпус уже було б не дуже гарна ідея, вона б грілася, можливо, перегрівалася, тоді б треба було або сюди радіатор, або щось вигадувати. Ці мікросхемки, вони досить суттєво гріються без, без радіатора. Тому е, я вважаю, що краще підключити п'ять вольт, а сама, саме це реле часу, воно живиться саме від п'яти вольт. Тобто стабілізатор це для того, щоб створити ці п'ять вольт. Тому підключаємо просто отак, отакою от зарядкою, підключили і все, і забули. Воно працює, нічого не гріється і все буде добре. Ви ніколи не переплюсуєте Цю платку. Так. Ну що, тепер піду покажу, як підключав, як налаштовував, чому воно все-таки все працює. Що складається прилад? Ну, корпус, як ви бачите, я зробив із двох банок із-під крема, забрав у дружини. В верхній банці, в кришці, насверлив отвори, щоб провітрювалась лампа. Якщо не насверлити отвори, то може бути висока температура всередині, і лампа почне плавити корпус. Ну а так, я вже, ну, там близько доби один акумулятор десульфатую. Ну, близько доби цей прилад у мене працює і, в принципі, бачите, нічого не поплавилось, все нормально. Якщо є бажання, можна відкручувати кришку, хай так лампа буде. Із цієї банки верхньої, з-під крема, де лампочка стоїть, виходить червоний дротик, ну тобто це плюс, із малим крокодилом. Якщо крокодил малий, то значить чіпляємо на зарядний пристрій. Цей дротик чіпляється до дротів зарядного пристрою. Білий дріт, який йде туди всередину, це мінус. Як скомутовано? Ну ось мінус пішов на лампу, правий контакт, чорний дріт, також мінус, він пішов на мінус зарядного пристрою. Ось малий дріт. Середній дріт, середній дріт пішов синій, пішов на клему акумулятора, мінусову. Ось. Великий дріт, тобто великий крокодил, чіпляється на клему, також зрозуміло, що треба чіпляти на клему, так як він великий. Звичайне п'ятиконтактне реле, у нас стоїть контакт, який замикається то сюди, то туди. В, просто вмикаємо в мережу, контакт стоїть замкнутий на лампу. Середній дріт з'єднаний з лампою, тобто з акумулятора йде на лампу, напруга, лампа світиться. Або він з'єднується із зарядним пристроєм, центральний цей контакт, і йде з зарядного пристрою на акумулятор зарядка. І отак от циклічно клацає цей перемикач. То на зарядний пристрій вімкнеться, то на лампу, то на зарядний пристрій, то на лампу. Ну і за рахунок цього відбувається десульфатація. Як налаштувати наше реле часу? Ну, як бачите, у мене воно відразу запускається. Для того, щоб так відбувалося, треба нам вімкнути режим три два. Тут в цьому реле часу є різні режими, різні програми. Вони здебільшого працюють з розрахунку на те, що треба подати живлення. Ну, оці ось колодка, бачите, тут треба подати живлення на оптопару, і тоді починається відлік часу. Я ж використовую режим три два, там нічого подавати не треба, ввімкнув в розетку і воно відразу працює. Зараз покажу, як я це все налаштовував. Для того, щоб війти в налаштування, треба натиснути і тримати кнопку Set.
Бачите, режим три два. Режими перемикаються цими кнопками Up і Down. пі чотири, один один. Ну і так шукаємо наш режим три два. три два. Нам потрібен режим три два. Потім, для того, щоб налаштувати наш режим, короткочасно натискаємо кнопку Set і чекаємо. Режим Open, тобто скільки часу відкрите реле, тридцять шість секунд у мене. Щоб перемкнути вимір часу, от бачите, крапка пішла аж сюди, в край, це мілісекунди. Отак от всі три крапки, це хвилини. Ну, я виставляв в секундах. Посередині це з цієї сторони секунди, нуль це мілісекунди, тридцять шість мілісекунд. Тобто тридцять шість секунд, нуль мілісекунд. Далі натискаємо Set короткочасно. Close. Тобто скільки часу реле закрите? десять секунд, одна мілісекунда. Зробимо рівно десять, ось. Ну, знову ж таки, треба переставити, е, розряд. Натискаємо кнопку Стоп. Крапочки рухаються, бачите? Зараз це, це секунди, це мілісекунди. Так, це просто мілісекунди. Так, це хвилини. Ну, секунди і мілісекунди. Далі, луп. Прочерки стоять. Це цикли. Один цикл, один цикл і вимкнеться, два цикла і вимкнеться. Але якщо натиснути Down, Down і поставити прочерки, кнопку натискаємо Down, поки не з'являться прочерки. З'явились прочерки, це значить, що необмежена кількість циклів. Ну, поряд із цим ви можете задати кількість циклів кнопкою Up. Down. Е, необмежена кількість циклів, мене це влаштовує. Знову повертаємося в Open, ну, але мене це не цікавить. Затискаю, тримаю Set. Все. Зараз поблимає і ввімкнеться. Поблимало і ввімкнулось. Все, наше реле налаштоване. Зараз перебуває наше реле в такому от положенні. Центральний зімкнутий із чорним, синій з чорним зімкнуті. Клац, перемкнулось. Синій зімкнутий з білим. Синій з білим. В отакому от положенні. Синій з білим. Клац, знову перемкнулось. Синій з чорним. Ну і так циклічно, необмежену кількість разів. Підключаю наступним чином десульфатор в розетку. Заблимав, вімкнувся, почав працювати. Червоний дріт. Червоний дріт підключаю на плюс. Ось, зарядне на плюс і це сюди. Синій дріт підключаю на мінус. Оп. Чорний дріт підключаю на зарядне.
Знову на мультиметрі струм то в одну, то в іншу сторону йде. Мінус. Бачите, з мінусом показання. Показники з мінусом на амперметрі, коли заряджається. Хопа, вімкнулась лампа і показник уже з плюсом. Ну і так циклічно. Бачите, знову з мінусом.